Будемо допомагати Україні, але і пильнувати власні інтереси. У Польщі відбулась зустріч президента України Володимира Зеленського з польським прем'єр-міністром Дональдом Туском. На спільній прес-конференції Дональд Туск заявив, що початок головування Варшави в Раді ЄС є важливим моментом на шляху України до Європейського Союзу.
Початок головування Польщі в Раді ЄС – це важливий для України і Польщі момент на шляху України до Євросоюзу. Ця війна закінчиться добре для України і всієї Західної Європи. Хоча ми не маємо сценарію на найближчі 2 тижні, але віримо, що агресор не буде переможцем. Ми будемо говорити мовою конкретних інтересів.
Крім того, польський прем'єр висловив вдячність за дії у напрямку розв'язання питань волинської трагедії. Дональд Туск запевнив, що не дозволить нікому в Польщі маніпулювати темою волинської трагедії в політичних інтересах.
У цій спільноті кожен має подбати про свої інтереси, і ми будемо допомагати Україні, але і пильнувати власні інтереси. І це є зрозумілим для обох сторін. Дуже дякую, пане президенте, за цю декларацію, що ми будемо разом співпрацювати, і польські фірми будуть брати участь у відбудові України.
Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що українська армія має 880 тисяч солдатів, в той час як чисельність російської армії на території України – 600 тисяч. Втім, окупанти, мовляв, тиснуть на окремих напрямках, тоді як Збройні сили України обороняють цілу країну.
А чого недостатньо чому? Як би там не було, і навіть після війни, ми повинні розуміти, з ким ми маємо справу. Ви знаєте, сьогодні 600 тисяч трішки плюс російського контингенту на території нашої держави. Так? Може, трішки мінус, в залежності, як сьогодні наші хлопці попрацювали. Що стосується української армії, сьогодні вона 880 тисяч. Але ми повинні 880 тисяч захищають всю територію. Російські війська зосереджені в деяких напрямках. І тому там в деяких напрямках у них є кількісна перевага.
Також президент заявив, що Росія переважає за кількістю танків, артилерії, бронемашин і тому подібного, але, мовляв, у нас більше дронів.
І я наводжу вам приклад, що майже в багатьох аспектах Росія виробляє або має більше. Хоча, якщо ви звернете увагу на кількість заводів мілітарі сектора, то в Росії буде 30 плюс, а в Європі, в ЄС буде 40 плюс.
Чому Європа виробляє сьогодні менше? Серйозне ж запитання.
Щодо перемовин, за словами президента України, команди вже працюють над зустріччю Зеленського і Трампа, однак про дати говорити зарано. Також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Росія планувала терористичні атаки проти Польщі та міжнародних авіаліній. Зазначимо, раніше ЗМІ з посиланням на західних посадовців з питань безпеки повідомляли, що Росія готувала операції з підпалу вантажних і пасажирських літаків, які прямували до США й Канади. Максим Турчинський, телеканал НТА.